Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Європи. Реал Сосьєдад у себе вдома на стадіоні Аноета буде приймати Динамо Київ. Сьогодні я хочу поговорити про Реал Сосьєдад, про київське Динамо. Ну і в кінці відео традиційно поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Друзі, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Ну дивіться, очних протистоянь в команд не було, тому ми просто подивимося взагалі останні п'ять матчів команд. Да? Тобто подивимося останні результати команд. двадцять четвертого листопада Сосьєдад зазнав поразки від Атлетіко Більбао на стадіоні Сан-Мамес нуль один. Сосьєдад програв, але потім після поразки цієї було чотири перемоги підряд. Спочатку двадцять восьмого листопада команда в рамках п'ятого тура перемагає Амстердамський Аякс у себе вдома на стадіоні Аноета з рахунком два нуль. Потім Бетіс перемагають в рідних стінах з рахунком два нуль першого грудня. п'ятого грудня Конкенсе перемагають на виїзді з рахунком один нуль. І відповідно восьмого грудня Сосьєдад на виїзді перемагає Леганес з рахунком три нуль. І, в принципі, якщо подивитися останні матчі Реала Сосьєдада, то команда має вісім забитих м'яча і більше того, команда жодного м'яча за останні чотири матчі не пропускала. Динамо дві перемоги, одну поразку команда має та дві нічиїх було у Динамо. двадцять третього листопада вдалося перемогти одеський Чорноморець у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Вдалося перемогти киянам Чорноморець з рахунком три один. Потім програло двадцять восьмого листопада Вікторії Пльзень з рахунком один два. першого грудня бойова нічия з Колос Ковалівкою один один. четвертого грудня команда розписала бойову нічию з Олександрією нуль нуль. А восьмого грудня кияни у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського здобувають перемогу три нуль над олександрійцями. Останні п'ять матчів Реала Сосьєдада в іспанській Ла Лізі завершилося однією поразкою та чотирма перемогами. В принципі, Сосьєдад в іспанській Ла Лізі зараз іде на шостій позиції. сім перемог, шість поразок та три нічиїх було у Сосьєдада. двадцять чотири залікових бали команда набрала, шістнадцять забитих м'яча має Сосьєдад і одинадцять м'яча пропущено, і плюс п'ять різниця забитих та пропущених. Поки що Реал Сосьєдад займає шосту позицію в іспанській Ла Лізі. І, в принципі, зараз справи Сосьєдада йдуть доволі таки непогано в Іспанії. Що ж казати про Динамо Київ, то команда Олександра Шовковського займає першу позицію в українській прем'єр-лізі. Після шістнадцяти турів команда не зазнала жодної поразки, має дванадцять перемог у своєму пасиві та чотири було нічиїх. сорок взагалі балів Динамо набрало, тридцять шість забитих м'яча має Динамо Київ, одинадцять м'яча пропущено і плюс двадцять п'ять різниця забитих та пропущених. Останні, до речі, п'ять матчів Динамо Київ завершувалися трьома перемогами та було ще дві нічиї. І, в принципі, київське Динамо дуже здорово виглядає в українській прем'єр-лізі. Друзі, тобто у внутрішній першості що Сосьєдад, Що Реал Сосьєдад, да? Що Динамо Київ, в принципі, обидві команди виглядають доволі-доволі таки непогано. А тепер давайте казати про Лігу Європу, де тут взагалі команди йдуть, а тут не все так однозначно, да? Ось Сосьєдад шістнадцятий, у Сосьєдада сім очок, дві поразки, дві перемоги та одна нічия. Є в Сосьєдада тут є справді баланс, сім забитих м'яча, шість м'яча пропущено і плюс один різниця забитих та пропущених. Спочатку Сосьєдад на виїзді зіграв з французькою Ніцею, команда зіграла в нічию один один, а потім Сосьєдад програє Андерлехту у себе вдома з рахунком один два. Потім вдається перемогти, якщо не помиляюся, знаєте, ізраїльську команду. Ось, до речі, вона. Тель-Авів її звуть. Ну і, до речі, якщо так подивитися, то потім програла Вікторії Пльзень один два. Ну і ось, відповідно, перемога була над, над амстердамським Аяксом з рахунком два нуль. Відповідно, команда зараз іде на шістнадцятій позиції. До речі, друзі, я нагадаю, що перша та восьма позиція, вони напряму виходять в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів, а, відповідно, дев'ята та двадцять четверта позиція, вона якби плей-офф, тобто, тобто там плей-офф, тобто такі перехідні матчі за вихід в одну, в одну восьму фіналу, хоча я вважаю це як одна шістнадцята, можна так, знаєте, рахувати. Два матчі, один домашній, один на виїзді, і, в принципі, Сосьєдад зараз у цій зоні знаходиться, в зоні перехідних матчів за право грати в одній восьмій фінала Ліги Європи. Якщо Сосьєдада, в принципі, і справи йдуть і тут непогано, то київське Динамо займає останню позицію, друзі, і на це справді дуже-дуже боляче дивитися. І справді на це дуже прям боляче дивитися. Команда Олександра Шовковського не здобула жодного бала. О, дванадцять пропущених м'яча, один забитий м'яч і мінус один різниця забитих, мінус одинадцять різниця забитих та пропущених, друзі. Знаєте, ось ти так дивишся на цю статистику, і справді дуже боляче. Нуль пораз, точніше, да, нуль, нуль, нуль поразок, нуль перемог, господи, перепрошую, п'ять поразок, нуль перемог та нуль нічих. Ось, тобто п'ять поразок було у Динамо. І команда Олександра Шовковського зараз займає тридцять шосту позицію. Ну, на початку Лаціо, пам'ятаємо, да, програли нуль три, потім Хоффенхайму програли нуль два, потім з Роми був дуже достойний матч нуль один, команда програла, потім Ференцвароша команда програла нуль чотири, і потім команда програла Вікторії Пльзень, відповідно, з рахунком один два. У Динамо залишається ще три матчі, якраз то проти Сосьєдада, потім проти Ер Еф Ша, Та проти Галатасарая, да ще й на виїзді. Тому справді дуже важкі суперники для київського «Динамо», і киянам необхідно брати бали. Е, підопічні Олександра Шовковського, ну, в принципі, скажімо так, в принципі, «Динамо» вже втрачати, я так думаю, вже нічого. Тому киянам потрібні бали. Я думаю, що кияни будуть робити все від себе можливе, щоб здобути ці бали проти дуже непоступливої команди Реал Сосьєдад, проти дуже, справді, сильної команди. Тому що, справді, я вважаю, що Реал Сосьєдад — це дуже сильна команда, і взагалі за останні роки Реал Сосьєдад справді, ну, прогресує команда, і справді прогресує, і справді команда Сосьєдад показує дуже хороший футбол. Взагалі, якщо я не помиляюсь, колись дивився статистику, Реал Сосьєдад там взагалі по інтенсивності пресингу взагалі була найкраща команда в Європі. Тобто взагалі Сосьєдад неймовірно може душити пресингом. І в принципі київському «Динамо» буде дуже важко, я думаю, перші хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому що Сосьєдад, я думаю, зробить ставку на швидкий м'яч. Ну, це я так думаю, це моя така думка. Тому киянам головне, знаєте, протриматися ось ці стартові хвилини, ось цей стартовий натиск витримати. А там потім, я думаю, що гра заспокоїться і у «Динамо» будуть з'являтися шанси. Ще до що динамівці будуть більше грати без м'яча, більше будуть діяти на контратаках. Сосьєдад більше на м'ячі, Сосьєдад більше буде з м'ячем володіти, більше атакувати. Але кияни будуть, відповідно, більше захищатися. А на чого я очікую від одної битви? Сосьєдаду потрібна перемога, тому що Сосьєдад зараз знаходиться на шістнадцятій позиції. В принципі, Сосьєдад може зайти, може команда зайти ось у цю найкращу вісімку. І, в принципі, у Сосьєдада є великий потенціал, щоб туди зайти. І справді команда, я ж кажу, команда Сосьєдад, вона дуже сильна. І останні матчі, останні матчі, справді, вони це повністю абсолютно підтверджують. Команда знаходиться на ходу, а ще й грать вдома, друзі. А вдома, я вам хочу сказати, що Сосьєдад прям дуже потужно виглядає в рідних стінах. На стадіоні Аноета Сосьєдад і Барселону вже перемагав у цьому сезоні, мої любі друзі. Тому справді для київського «Динамо» це справжнє завтра буде випробування. Ну, чого все-таки я очікую, да? Я думаю, що у «Динамо», знаєте, шанси будуть. Я думаю, що шанси все-таки будуть. Я думаю, контратаки будуть. Головне їх реалізувати. Ну, я думаю, що футбол буде відкритий, тому що Сосьєдад така команда, яка, в принципі, дає і собі, і іншим грати, хоча вони і не пропускали в останніх матчах. Сосьєдад, в принципі, дуже здорово вміє грати по рахунку, я, я вам хочу так сказати. Сосьєдад, в принципі, якщо ви так дивилися, не так то і багато, в принципі, забиває в Іспанії, але, в принципі, Пропускає так, не дуже багато, але все одно вони грати дають, і моменти, я думаю, що у динамівців точно будуть. Тому я думаю, що обидві команди заб'ють, і це моя перша думка на даний двобій. Команди обміняються забитими м'ячами. О, друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам тут перевагу Реалу Сосьєдаду. Ну, все-таки, друзі, реалісти, я все-таки думаю, що команда Сосьєдада як мінімум Динамо не програє. Але знов-таки, друзі, я вірю в київську команду, я вірю в Динамо, і я вірю, що наша українська команда зможе тут зачепитися не тільки за нічию, а можливо навіть і за перемогу. Тому я, звичайно, ще надіюся, але м- я все-таки реаліст, тому моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та Реал Сосьєдад як мінімум все-таки Динамо не програє. Я думаю, що тут може бути якась мінімальна перемога Сосьєдада з рахунком, наприклад, два один, або, можливо, якась нічия буде один один. Тобто, я думаю, якось так. Обидві команди заб'ють, та Реал Сосьєдад як мінімум все-таки Динамо не програє. Але знов-таки, друзі, я вірю в Динамо, і я вірю, я вірю в те, що динамівці покажуть неймовірний футбол і зуміють здобути дуже хороший результат. Тому, друзі, справді матч для нашої української команди, справді, це, це виклик, друзі, це виклик. І справді подивимося, як команда з цим викликом відповідно справиться, да? Що обидві команди заб'ють, та Реал Сосьєдад як мінімум Динамо не програє. Ось така моя думка, але знов-таки, друзі, навіть незважаючи на таку думку мою, я все одно вірю в київське Динамо, і у мене все одно є надія, що динамівці тут зачепляться за очки. Друзі, що думаєте взагалі ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей!